Вітаю, ми з вами розв'яжемо кілька завдань на основну властивість дробу. В першому номері нам потрібно буде замінити дріб 2 п'ятих на дріб, знаменник якого буде дорівнювати, скажімо, 35. Для того, щоб це зробити, вам потрібно буде новий знаменник поділити на той, що у вас уже є. 35 ділимо на 5, одержимо скільки? Вірно, 7. І ось так, за такою скісною рисочкою ми це число 7 запишемо. Зеленим кольором зображений додатковий множник. Це те число, на яке ми, якщо помножимо 2 та 5, одержимо необхідний дріб. 2 множимо на 7, одержуємо 14, а 7 помножити на 5, власне, ми одержуємо той знаменник, який нас просили записати. Давайте попробуємо повторити цей приклад ще один раз. Допустимо, у вас є 2 сьомих, і ви в завданні читаєте, що потрібно записати дріб, в якому знаменник буде 35. Знову ж таки, що ви робите? Ви 35, новий знаменник, ділите на старий. 35 ділимо на 7, одержимо скільки? 5. І тоді чисельник на це число теж домножуєте. Тобто ви тут уже робите 5 помножити на 2 і матимете 10 35. Таким чином виконується перше завдання з домашньої роботи. В другому ж номері вас попросять скоротити дроби. Що це для нас буде означати? От ми бачимо, що 18 і 48 ділиться на 2, і ми, звичайно, можемо поділити їх на 2. Давайте це зробимо. 18 ділимо на 2, одержимо 9, 48 ділимо на 2, одержуємо 24. Але ми знову бачимо, що 9 і 24 діляться на одне і те ж число, на 3. Тому ми матимемо 9 і 24 ще поділити на 3. 9 ділимо на 3, одержуємо 3. 24 поділити на 3, одержуємо 8. Таким чином ми маємо два числа 3 та 8, тобто наш дріб 3 восьмих. Перевіряємо, а чи 3 і 8 діляться ще на якесь число? 3 ділиться на 1 і на 3, а 8 на 3 вже не ділиться, тому ми їх скоротити вже більш не можемо. Тоді ми вважаємо, що наше завдання виконане. Далі у нас є 42 56. Ми, звичайно, можемо попробувати поділити на 2 і далі так же само ділити. Це хороший спосіб, коли ви не знаєте того числа, на яке було б краще поділити. Я, наприклад, знаю, що 42 – це 7 помножити на 6, а 56 – це 7 помножити на 8. Так чому не поділити зразу на 7? 42 ділимо на 7, одержуємо 6, 56 ділимо на 7, одержуємо 8. Але ми знов бачимо, що 6 та 8 можна поділити на 2, і ми це робимо, ділимо. 6 ділимо на 2, одержуємо 3, 8 ділимо на 2, одержуємо 4. В третьому прикладі у нас також цікаве завдання. Ми бачимо, що 24 та 8 діляться на одне й те саме число, і ми матимемо їх поділити, але на яке?
Можливо, на 4? Давайте спробуємо. 24 поділити на 4 ми одержимо 6. 8 поділити на 4 одержимо 2. Ми бачимо, що 6 і 2 теж можна скоротити. Ми скорочуємо, 6 ділимо на 2, одержуємо 3. Можна, звичайно, написати, що в чисельнику буде 3, а в знаменнику 2 поділити на 2 буде 1. Але в таких випадках не забувайте писати, що це просто ціле число 3. От і все. Пробуйте, і у вас все обов'язково вдасться.